Доброго ранку! Ми проснулись! Ми проснулись! Що, як справи ваші? Що снилося? Ну, така штука в тебе. Мені снився мій тато, який казав, що квартири дуже сильно дешевшають. Я не знаю, плакать чи сміятися. В доларах дешевшають, не в гривні. От. Плакать чи сміятися. Ой, сміхотун мій виспався, ми так добре поспали. Так добре поспали з Тодосиком, так? Так. Він розказує, як він спав. Весна це чудово, весна це зашибісь. Ми оце ось, знаєте, менше хочеться знімати цих відео, більше хочеться йти на вулицю. Це там я бачу вже сонячно, зараз поки ми туди-сюди і підемо з тобою гуляти, так? Трішки прогуляємося, якщо вітру не буде. Так? <laughs> Так. От. Хотіла з вами поговорити про англійську. Про курси англійської. Пам'ятаєте, кілька відео назад я говорила про те, що я так хочу піти на курси, і мені ці курси так сподобалися, і що я навіть прослізилась, коли Максим сказав, що не вийде. Так от, історія. Ми заплатили за ці курси за місяць. Тобто Максим за місяць заплатив і я. Сьогодні, в принципі, в мене мало початися навчання, завтра мало початися навчання в Максима. Вибачте. <clears throat> Завтра мало початися навчання в Максима. Ми заплатили, туди-сюди. За місяць приходить лист, що ой, ви заплатили, але це не все, вам треба доплатити ще по 1000 гривень, тому що ви маєте зразу заплатити за 3 місяці. А я така, ми не знали, що ми маємо заплатити за 3 місяці, нам не казали, тому що акцент був, що ви платите 500 гривень в місяць, якщо в вечірній час, 400 гривень в місяць, якщо це в ранковий час. Тобто ми з Максимом щось слухали, слухали, і ні я, ні він не пригадуємо, що нам сказали, що от ви маєте оплатити все одразу. Тобто за оці ось 3 кроки із 12 треба платити одразу. Це виходить 3 місяці по 500 гривень. Вот. І ми не розраховували, тому що там же ж і підгузки треба купити, і за квартиру заплатити, кредити, там за опалення. Ну, коротше, купа всього, і що немає вільних грошей. Я пишу, так що тоді, повертайте нам гроші, бо у нас нема такого, щоб взяти і зразу все заплатити. Ми не планували отак от взяти і зразу заплатити. Але я дуже розстроїлась, тому що якби я дуже хотіла попасти в цю школу англійської.
Ну, розстроїлась щось там. І знаєте що? Після того, як я розстроїлась, я згадала, що є такі онлайн школа така собі, яка називається lingvaleo. Колись мені не вистачило там фрикаделек. Ну, <laughs> хто заходив, той знає, що там треба, <laughs> там є такі фрикадельки, якими ти годуєш левеня, і за це тобі відкриваються завдання. Якщо в тебе немає цих фрикадельок, ти можеш там або друзів запрошувати, і тоді в тебе будуть ці фрикадельки. Але це дуже, ну, коротше, треба платити. І от колись у мене просто не було на це грошей. Не то, щоб не було грошей, а в мене там жадність, це туди-сюди. Думаю, та я ж все кидаю і це кину. Но ні, я вчора згадала про ці штуки, швидко заплатила $17, і тепер у мене 12-місячний преміум аккаунт з цими безлімітними фрикадельками. <laughs> Так, я вчора засіла за англійську, мені дуже подобається, дуже цікаво. І я думаю, що ж це, оце треба було стільки геморою, треба було розстроїтися про ці курси. А це ж би їздити на Льва Толстого там 2 рази в тиждень і ще вдома займатися. І, ну, <clears throat> вони ж то позиціонували себе як лоу-кост школа, що найдешевша школа на ринку, плюс що все супер класно, у них там методика така, що за 12 місяців ти вивчаєш. Так, і що можна, заходиш з мобільного на цей сайт, і там є і книжка, і все, що треба для навчання. І я так подумала, так lingvaleo, це мені та сама фігня. Ті самі 12 місяців, тільки не треба нікуди їздити, плюс іще є курс IELTS, і необмежена кількість цих всіх матеріалів. І вийшло щось там 465 гривень за ці 12 місяців. І я так думаю, що оце треба було. Треба було, щоб отак от все отуда-сюди, щоб я прийшла до того, про що колись давно знала, те, що мені подобалось, але жаба мене душила. Та так. Так то дось. Так що з англійською я питання вирішила, тепер треба якось вирішити питання, щоб повернули гроші. Хоча вже менеджер сказала, а давайте ви доплатите до кінця місяця. Ну, але це теж, ну, ми не планували якось, планували на 3 місяці, а тут різко доплатіть. Ну, коротше, якийсь антиваріант. Плюс оце їздить і воно якось. Да? Якби знала раніше, то просто б не платили. Просто б не платила. То ні, треба було це ось. Але <clears throat> я спеціально зайшла на сайт цієї школи І дійсно там акцентується увага на помісячній оплаті. Тобто не написано, що ви маєте одразу все заплатити, не написано, що треба платити помісячно. Але акцентується увага, дупа мала, акцентується увага на тому, що за місяць така оплата. Я розумію, що це людям зрозуміліше, що це дешево, але не зрозуміло в плані оплати. І через це я насправді трішки розстроєна. Дякую, звичайно, менеджерці, що вона вчора в свій вихідний зі мною спілкувалася і в мій вихідний, але так діла не робляться, мені здається. Да, Тодось? Але питання вирішилось, і це ось класно. Що ви будете сьогодні робити? Я сьогодні буду вчити англійську, буду займатися Nike тренінгом. Насправді у мене сьогодні в Nike тренінгу типа вихідний, але я вчора прохаляв, мені вчора було трошки погано. Я прохалявила вчора, буду робити це сьогодні, буду розважати дитину. Максим купив Тодосі велосипед. <laughs> Так, купив велосипед. І цей велосипед такий класний, такий класний велосипед у Тодося. Він вчора його як побачив, то зразу давай трогати. Максим його посадив, ну, триколісний велосипед. Посадив Тодося на цей велосипед, і дитина так радів. <laughs> Але він іще малий, він нікуди не до педалі не дістає, не до підлоги. <laughs> Але є велосипед у Тодося. І він дуже радується. Зараз піде його буде. Спочатку він буде так от педалі там крутить, а потім я приготую їсти і буду возити на цьому велику його по квартирі. Так що у нас сьогодні гарні плани, а потім ми сядемо. Не ми сядемо, ні, Тодось сяде у візочок, і я буду його катати по району. По району тут проїдемось, прогуляємось і все, да, Тодось? І прийдемо додому спати. На тобі автобуса цього жужжащого. Підписуйтесь на мій канал. Я вам щось інше розкажу іншим разом. Завтра, наприклад. Так? Кажу, до речі, Тодось знає одне слово. Знаєте яке? Ням-ням. Їсти хочеш? Коли він хоче їсти, зараз він не хоче їсти. Коли він хоче їсти, його питаєш: Тодось, ти хочеш їсти? А він каже: ням-ням. Так? <laughs> Все, па-па. Побачимось завтра, чи коли ви там будете дивитися. Побачимось?